Доброго здоров'я, шановні глядачі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішня тема відео е- автомобіль B M W E шістдесят один дорест Style. Це важливо, тому що фари різні. Е- заміна лампочки ангельських глазок, скажімо так. Коли її потрібно міняти? Ну, зрозуміло, коли вони перестають робити, а також зараз покажу ще деякі нюанси. Так, дивіться, Parking Light Front Left Failure. Бачите, у нас так. Бачите, наша лампочка. Виліз у нас значок і такий надпис. Дивіться, покажу вам для початку праву. Права сторона, бачите, все працює. І ліва сторона, дивіться, все працює. Тобто, але помилка у нас постійно вилазить. Потрібно зробити? Потрібно замінити лампочку. Чому вилазить ця помилка? Тому що це вже, в принципі, сигналізатор або лампочки вже каюк має скоро бути, і вона починає глючити. Або хтось туди всунув лампочку, яка не відповідає параметрам, може бути лед, яка, допустимо. Або у вас за слабкий контакт, або неправильне навіть позиціонування в самій фарі. Як це зробити? Погнали! Щоб достатися до лампочки е, ангельських очей, нам потрібно відкрити цю кришечку. Відкручуємо її, так. Витягуємо на себе, ставимо і можемо ось поглянути туди. Дивіться. Ось покажу. Ось бачите, корпус сріб... срібний, так? Ось цей. Це і є корпус лампочки. І в чому полягає проблема? Проблема полягає, що це, скоріше всього, діодик. Тобто хтось сюди запхав замість лампочки, запхав лед-маркер, лед-діод, і він дає помилку на панель. Ми його будемо міняти на оригінальну нашу лампочку. Так, дивіться, щоб зняти нашу фару, потрібно відкрутити. Ось перше кріплення я відкрутив. Ось, дивіться, друге кріплення. Тут стоять ось такі гвинти Торкс Т тридцять нам потрібно. Ось, бачимо, так. Далі, щоб не знімати бампер, ми спробуємо обманути ситуацію. Дивіться, тут далі по бамперу, по решітці бампера йде ось така накладка. Її в мене хтось поламав. Е, піддіваємо з цієї сторони викруткою легенько і відщібуємо її. Е, тільки стараємося, щоб не вийшло у нас ось так. Знімаємо нашу накладочку і тут дивіться, е, решітка бампера, так? Один болт, другий, третій, четвертий, п'ятий. Я відкрутив всі п'ять. Чого? Щоб нам наша решітка, дивіться, вона почала грати. До цього вона, дивіться, бачите? До цього вона була жорстко. Тобто нам потрібно, щоб вона грала. Тому що, щоб витягнути лампу, в лампи тут з цієї сторони, з внутрішньої сторони, там є такий зачеп. Щоб той зачеп вивільнити без зйомки бампера, ми зробили ось те саме, відкрутили, бачите? Тобто, ну і будемо пробувати якби зіграти, щоб воно там вискочило. Далі ще один нюанс. Саме болти лампи. Один, другий. Е, третій. Він мав би бути ось тут, його там просто немає. Е, четвертий.
Ось тут. Я вже знімлю саму лампу, вам покажу. Там, мені здається, або на шість, повністю його не відкручуємо. Відкручуємо буквально на пів оберта. Чому? Лампа заходить туди, стає там направляйки. І просто потрібно, щоб вона від тих направляйок якби почала ходити по них. Відповідно, гайку не відкручуємо, просто привідпускаємо її. Дивіться, те, що я вам казав. Це сама рамка, бачите, пластикова. Тобто ось. Ось вона. Ось вона. Вона направляюча. Тобто туди фара заходить. Ось одне вушко наше, бачите? Ось одне вушко. І ось друге вушко, я не знаю, ось його буде видно. О, бачите. Один болтик є, другий болтик видно десь посіяний, або відкрутила та людина, яка не знає. Тобто те, що я вам кажу, дивіться, його не потрібно повністю відкручувати. Просто е, відпускаєте його легенько. Відпустили і все, щоб фару витягнути і потім вставити назад. Дивіться, по наружі, чи цей по нутрі у нас іде торк Т п'ятнадцять, а по нутрі у нас іде, тобто, е, ключик на вісім. Е, відповідно, вибирайте. Є нюанс. Оцей кабель, він пережимається сюди. Дивіться, ось місце. Ось місце, де він був, бачите? І відповідно наружній ключ туди вдіти не зовсім удобно, потрібно цей кабель чимось відтягувати і так далі. А торксиком туди підлегки, підлезти, підлізти дуже легко. І ще один нюанс. Я вам показав, що фару, щоб зняти, відкручуємо цей болтик. Ні, відкручуємо поряд. Ось. Е, ось він. Стояв чорненький, от, отакого. О, ось так воно було. Саму ось цю не трогаємо. Крутимо тільки цього гвинта. Е, чому? Тому що це весь, е, якби це кріплення, якщо ще цей болтик, там ще один далі є, воно знімається все ціліком. Воно нам не потрібно. Відкручуємо тут. Е, дружина легенько відтягнула. Легенько фару тик-тик-тик-тик. І вона, бачите, відтягується, ось вона якби в руках. Все. Тепер, якби тут є доступ, можна заглянути, легше підлізти. Дивіться, власне, те, що я і казав, хтось туди засунув лед маркер. Ось такий, бачите? Відкручувати, дивіться, воно ось позиціонується тако, відкручуємо в цю сторону, поняли? Сюди закручуємо, сюди відкручуємо. Тобто тут ліва, якби, е, оці зубчики, лі, ліва різьба. Ну все. Витягується, коли на знятій фарі, доволі легко витягується. Дивіться, я замовив оригінальну частинку. Ось номер, дивіться, оце номер. Виробник Hella. Оце дивимося Cap Only for B M W сьомої серії. Це неправильно. Воно підходить як на B M W п'ять, e шістдесят, e шістдесят один, так і на B M W сім. Дивіться, в оригіналі, в оригіналі, щоб ви розуміли.
В оригіналі лампочка продається з ось таким корпусом, щоб ви знали собі. Якби вже по зовнішньому виду можна відрізнити цей корпус оригінальний, він завжди такого, бачите, коричневого відтінку. Тобто, а ті леди йдуть сірі, чорні, різні. Тобто оригінал іде ось такий. Якщо ви всередині бачите це, значить у вас оригінальний корпус. Далі, які нюанси? Є в продажу самі оці лампочки. Лампочка коштує недорого, там в районі ста гривень. Е, що потрібно зробити, якщо ви, якщо ви хочете міняти саму лампочку? Легенько розпаюєте ось цю закльопку і ось цю закльопочку, так? І саме гніздо виїжджає, ви можете тоді лампочку зробити замінною. Але є нюанс. З часом власники B M W жаліються на те, що очки починають тускло світитись. Чому? Тому що, бачите, світловідбивач, відповідно, оця, оця в зборі лампочка коштує вісімсот гривень. Сама лампочка коштує сто гривень, так? І люди, щоб зекономити, купують саму лампочку. Але з часом цей світловідбивач псується, відповідно, світитись починає все гірше. Тому з часом, там, через рік, два, три, бажано, якщо у вас, ви там раз поміняли в зборі, ось так отак, пройшло рік, два, три, міняєте там, допустимо, лампочки, через рік, два, три, знову поміняєте в зборі. Тому що е, буде новий світловідбивний елемент і буде воно працювати зовсім по-іншому. Тепер е, прошу вас звернути увагу нюанс. Я казав, що цей маркер відкручується сюди, так, закручується в зворотньому напрямку, тому що я крутив сюди-сюди, не йде, попробував сюди, поки вискочило. Але насправді, насправді, я думаю, що я вам просто не знаю, чи зможу, чи зможу, зможу, зможу. Так не буде видно. Зараз, секунду буквально. Секунду. Так. Ну, видно тільки частково. Зараз включу ось так. О, так краще. Дивіться. Ось корпус нашої лампочки. Так, бачите, корпус нашої лампочки. І хочу я вам показати ось там піптик такий, якби. Ось, дивіться, гвинт, і напроти гвинтика воно якби буде. Бачите, напроти піптик, гвинтика там піпка чорна. То якраз таки видно один із цих вусиків і видно упор. Тобто закручувати таки потрібно проти чи за годинниковою стрілкою. Отакого закручуєте. І оцей вусик упреться в упор. І таким чином вийде те, що я вам кажу. Вийде ось оте, що ви зараз бачите. Отой чорний виступ. Тобто воно так буде візуально з'єднається. Все. Вставляємо нашу лампу е, дальнього світла на місце і складаємо фару в зворотньому напрямку. Дивіться ще одні нюанси. Якби хто не звернув увагу, дивіться, у нас є один, два. Дивіться. Один, два. Тобто воно, оці направляйки, повинні війти сюди всередину.
До речі, якщо хтось хоче купити самі лампочки окремо, дивіться, лампочки ось такого вигляду. Кому цікаво, Philips. Специфікація, зараз попробую приблизити. десять ватт, дванадцять вольт. Дивіться, ось на дворі дуже світло, якби так. Видно, що ближнє світло горить, лінзочка горить, і видно, що горять наші очки, бачимо, жовті світяться, так? Все, робота зроблена. Отже, все, що я міг якби додаткового такого нюансів, моментів розповів. Ви бачите, що не потрібно знімати бампер, тому що я в інтернеті дуже багато дивлюсь. Бампер обов'язково. Бо, типу, якщо саму решітку цю привідкрутити, дуже погано, щось поламаєш, нічого не поламаєш, ні, ніхто ж не просить тягнути як трактор. Легенько відкрутили всі п'ять гвинтів, відкручується легко, потім змащуєте їх, коли закручуєте назад, щоб на майбутнє теж крутилося легко. І знімається, от на все про все, з тим, що я робив це перший раз, розбирався, записував відео, пішло реально десь півгодини часу, не більше. Так що якось так. Дякую за увагу. Всього найкращого, якісь запитання, якщо у вас є, ну, задавайте, може десь щось у когось не буде там виходити, хоча реально не спішити, не тягнути на силу, і все у вас вдасться. Всього найкращого, миру вам, здоров'я, чао, какао.